Наші громади, які е, працювали з проектом з самого початку в дві тисячі п'ятнадцятому році, е, на даний час вже завершили впровадження своїх мікропроєктів. Це п'ять О С Б Б і дві громадські організації, які співпрацювали по школам, були нашими партнерами. Сьогодні О С Б Б ми готові вручити сертифікати про те, що вони впровадили свої мікропроекти. Громадські організації такі сертифікати отримують трошки пізніше. Це дуже гарна, дуже важлива подія для міста Ніжин. І друга гарна подія – це те, що ті О С Б Б, які долучилися до проекту у дві тисячі шістнадцятому році, на сьогоднішній день, от напередодні, чотири із них, чотири із п'яти, підписали грантові угоди з ПРООН. Тобто це означає, що вони вже стали партнерами програми розвитку ООН і Європейського Союзу, партнерами міської ради, і ми будемо разом з ними в цьому році впроваджувати мікропроекти. Ще одне О С Б Б зараз наразі подало мікропроектну пропозицію, і ця мікропроектна пропозиція знаходиться на розгляді в нашому київському офісі. Я думаю, що найближчим часом ми також будемо свідка-, будемо свідками того, що ця громадська організація також підпише відповідну угоду.
З великим задоволенням хочу вручити сертифікати об'єднання співвласників багатоповерхових будинків в тому, що дані організації успішно завершили мікропроект по капітальному ремонту під'їздів у співпраці з проектом Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Дякую і бажаю подальших успіхів.
Спасибо.
Молодці.
Спасибо. Спасибо ПРООНу, спасибо міській владі за те, що нам допомогли зробити таку важну роботу. От. Дуже велике дякую вам. Вибачайте.
Ну, сподіваюся, що ваш дім буде з кожним роком все кращим і кращим. Бажаю успіхів, дякую.
Спасибі. Люди.